Вітаю вас на каналі. Продовжую купляти непотрібні ноутбуки і робити з них потрібні. Сьогодні в мене ось такий H P ProBook шістдесят п'ять шістдесят B з розбитою матрицею. Ось така краса нас зустрічає, коли включаю ноутбук. Ну і тут поміняти матрицю, зробити профілактику. Ну і все, ноутбуком можна користуватися. Хоча ще треба добре його протестувати після того, але я думаю, що все тут ок. Матриця тут закрита рамкою, рамка на защолках і на ось таких двох болтиках. Так, як бачите, є проклеючка на двосторонній скотч. Не знаю, чи це так з заводу було, чи це так вже зробили. Напевно, з заводу. Так, петлі відкрутили, тепер відкрутити матрицю треба від самих петель. Ось тут збоку болтики. І акуратно сам шлейф. Матриця тут не мінялася. Оригінально.
Don't touch me. Отако. Так, матриця успішно тут замінена. Причому матриця дуже класної якості. БУ матриця, але взагалі без дефектів. Я вже придивлявся, ні пікселів ніяких, немає битих, ні засвітів ніяких, ні царапин. Ну, в дуже хорошому стані матриця. Повезло. Залишилось тільки замінити термопасту, ну і поставити систему. Ну, а провести обслуговування тут взагалі не проблема, бо так як і в старшій моделі цієї H P, тут все на ось таких защолочках. Зразу доступ до всього. Відкручується радіатор, вентилятор, і все класно міняється. Ось, до речі, дискретна, а ось дискретна відеокарта, вроді. Ось так, відсотків сорок, скажімо, ще могло робити. Але термопасту тут якусь дали непонятну. Тобто хтось сюди лазив по-любому, щось робив. Дивіться на, на чому це. Це на чіпсеті, так. Це на чіпсеті в нас термопрокладка якась непонятна. Не, не дуже вона класно там прилягала. А на відеочіпі нормально. Ну, а ця термопаста якась білого кольору, незрозуміло, якась сама-сама, певно, дешева.
H P ProBook шістдесят п'ять шістдесят B готовий до вживання. Характеристики вам показую. Core i п'ять двадцять п'ять двадцять M з частотою два і п'ять гігагерца, шість гігабайт оперативної пам'яті. Не було у мене чотири, під руками тільки два, тому додав і вийшло шість. Там невелика вартість, щоб е, додати ще чотири гігабайти, щоб тут було вісім гігабайт. Ну, це вже таке. Е, е, так, S S D накопичувач е, на сто двадцять гігабайт і батарея нова. Нова батарея, яку я протестував, і вона тримає приблизно три години, залежно від навантаження. З такими параметрами я його продаю за чотири тисячі двісті гривень. Друзі, якщо цікаво, можу вам підібрати БУ ноутбук, ось такий чи аналогічний, все залежить від вашого бюджету. Ви бачили, що я в цьому ноутбуці робив, що я робив в попередніх ноутбуках, як я їх перевіряю. Стараюсь максимально протестувати ноутбук, щоб не було потім з нього проблем. Тому, якщо цікаво, пишіть, я залишу контактні дані під відео і піджену вам нормальний апарат. А поки дякую за перегляд. Не забудьте підтримати канал, поставити вподобайку і підписатися.